Вважаю, що влада пограбувала територіальні громади, але заради об'єктивності давайте чесно скажемо, що коли територіальні громади почали отримувати в великих обсягах так зване військове ПДФО, тобто від збільшення виплат військовим почали більші кошти поступати в казну територіальних громад, давайте чесно скажемо, що деякі керівники територіальних громад чомусь вирішили, що ці кошти можна пустити на бруківку і на інші речі, які точно не є першочерговими. Така проблема, на превеликий жаль, існувала. Але замість того, щоб влада правильно відрегулювала ці речі, центральна влада поступила не просто неправильно, забравши всі ці кошти, а й вона їх абсолютно неефективно використала, тому що ви праві, це все забрали в два центральних органи влади, які не тільки не використали, бо величезні залишки були, а й почали закупівлі з величезними корупційними складовими. Ними до сьогоднішнього дня займаються правоохоронні органи. І тут треба було поступити так, як пропонувала «Європейська солідарність» в парламенті: віддати більшість коштів безпосередньо бригадам, які ефективно їх би використали, які би використали їх на те, що найбільш необхідне, і кошти пішли би не просто на війну, а були би використані з найбільшою ефективністю. На жаль, центральної влади домінувала спокуса, в якій корупційна складова відіграла первинну роль.